Базова загальна військова підготовка – це є основний такий фундамент формування взагалі військового.
Ціль на шість! Вогонь!
Після того, як військовослужбовці навчаться правильно поводитися зі зброєю, вони починають займатися, а саме це робота злагодженість підрозділу. В жестовій мові вони подають один одному команди, щоб правильно рухатися.
Не зупиняючи групу, ви той сектор прикрили, їм сигнал даєте, продовжуємо рух.
Відпрацьовували рух маленьких груп, тобі ж двійки, трійки. Також відпрацьовували патрулювання місцевості. В базове навчання входить перше – це теоретичні знання надаються, теоретичні навички, а саме інженерна підготовка, медицина, домедична допомога, загальному медична, морально-психологічне забезпечення, психологи працюють, ознайомлення з засобами захисту ер ха бе зе, засобами РЕР, РЕП. На нашому курсі беруть участь у навчанні кваліфіковані інструктора, які добре виконують свою роботу. Більшість з них були в зоні бойових дій, тобто вони не з книжки можуть навчити особовий склад, а з власного досвіду.